Божена Соколенко, лікарка-невролог. Загальний клінічний досвід роботи близько п'яти років. Полюбляє активний відпочинок, зокрема катання на сапах. Відвідує конференції, бере участь у заходах, спрямованих на популяризацію здоров'я. Також цікавиться кулінарією. Життєве кредо – профілактика – ключ до здоров'я. Вірю, що найкраще лікування – це запобігання хворобам через знання, звички та турботу про себе.
Епілепсія – це хронічне неінфекційне захворювання головного мозку, яке, в принципі, вражає людей будь-якого віку.
Мгм.
Основним симптомом якого є ось такі епілептичні напади, да? То, що ми можемо бачити, або то, що ми вже чули, наприклад, там, від родичів або знайомих.
Мгм.
Характеристикою таких нападів є це те, що людина втрачає свідомість, і таким чином це йде як тонічний напад, і клонічний тоді, коли ми здригаємося, да?
Мгм. Мгм.
Ось ці судоми.
Мгм.
Утворюється це все за рахунок того, що в нас в головному мозку є нейрони, нервові клітини, і коли вони в нас надмірно асинхронно активізуються і посилають такі нервові імпульси до м'язів, да, таким чином це є як механізмом цих судом.
Мгм. Мгм. А це типу як механізм захисту, чи це не...
Ні, не механізм захисту, це механізм розвитку.
Ні?
Чому воно так розвивається?
Ага.
Да? Якби, е, у нас головний мозок функціонує, ну і нейрони функціонують. Вони, наприклад, якщо ми хочемо взяти там води попити, так, е, в стакан.
Мгм. Хочемо.
Да. І наш головний мозок посилає нервові імпульси до м'язів і таким чином активує певні м'язи, які відповідають за ту функцію, яка от, да, для того, щоб підняти кружку і попити води.
<laughs> Мгм. Я зрозумів.
Коли ж утворюються якісь епілептичні вогнища, да, аномально активні нейрони, то вони не посилають імпульси до конкретних м'язів, да, тобто це не контрольовані рухи.
А, тобто вони тако до, до всіх хаотичні, типу, да?
Все в залежності від того, де знаходиться вогнище.
Вау. А чи є якась діагностика, можливо, ну, там, рання, чи не, не проводиться такої ранньої діагностики?
А взагалі, діагноз епілепсії, він ставиться під питанням тільки після першого епінападу, а вже виноситься як діагноз після другого, якщо немає основної причини.
Мгм. Ага.
Основним методом обстеження є електроенцефалографія. Це такий метод, коли спеціальний шолом з електродами одягають на голову.
Мгм.
Там у відповідних місцях,
О, о, ось такий, да?
да, все вірно, кріпляться електроди, і за допомогою різної апаратури і підсилювачів ця електронна активність головного мозку реєструється і переводиться вже на комп'ютер в графіки.
Мгм.
Вони з певною частотою, амплітудою. Ем...
Щось, щось типу схоже на як землетрус, да, ось ці всі такі гра-, графіки коли-, коливань.
Дуже схоже.
Да?
<laughs> Тільки це якби електрична активність Землі.
Ну, зрозуміло, так, так.
Е, ну, от ми можемо навіть бачити, да, якщо здоровий мозок, там відповідні графіки, якщо є якесь фокальне вогнище, да, вогнищеве, коли аномально скупчується у вогнище, ці нейрончики, вони нам дають отакі спалахи, і генералізовано це коли задіюються от дві півкулі головного мозку, тобто кора.
Ага. Е, то, тобто це, це все фіксується, так?
Так, звичайно.
І, і далі, ну, не знаю, лікування можливе, чи більше, типу, як якесь, е, ну, стримувальні препарати, чи яким чином це?
М. А, ну, дивіться, взагалі, а, ну, в ідеалі, да, по протоколам проводиться електроенцефалографія, а також Ем ер те головного мозку для того, щоб виключити будь-яку органічну патологію, чи немає, наприклад, онкології або порушень мозкового кровообігу, при яких так само можуть спостерігатися такі симптоми, як судоми.
Угу. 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 Угу.
Якщо це все виключається, і це дійсно от, е, як криптогенна, да, немає якоїсь основної причини, чому виникає епілепсія, то тоді підбирається протиепілептичне лікування.
Угу. Да, да, да.
В основному це медикаментозні препарати, і вже таким чином е, коригується стан пацієнта.
Мгм. А чи
Ну, тобто воно більше кон-, контр-, більше, е, контролюється, да, я так розумію?
Е, звичайно, мінімізується от, е, кількість нападів, да, е, і їхня частота взагалі.
Угу.
Мгм. А чи взагалі є якась статистика, в якому віці найчастіше може трапитися перший напад? Чи може бути це у дітей?
М, а, ну, взагалі, як книжка пише, да,
Угу.
Мгм.
е, епілепсія частіше виникає або в ранньому дитячому віці, або піс-, після шістдесяти п'яти. Це прям дебют. Але це, е, ну, якби сила, е, на статистику, да.
Але, але, але це, це, це лише книжка, да?
Да.
Тобто, на-, наскільки там розповідають завжди на от різна там, е, ку-, курсах медикаментозна для вчителів, для працівників, що може в будь-якому віці насправді статися і спровоковано може бути там будь-чим, да?
Звичайно.
Тобто це...
Так, можуть бути, наприклад, різні тригери. Да?
Мгм.
Е, от в моїй практиці був пацієнт, е, в якого в силу його обов'язків в теперішню ситуацію в країні, е, була депривація сну.
Мгм.
Тобто, от коли ми можемо дозволити собі спати, скільки ми хочемо, але в силу якихось обставин, да, ми не спимо стільки, скільки нам потрібно нашому організму.
Мгм. Ага, ага. Мгм. Мгм.
Е, і він міг спати по дві години на добу, так, а інколи міг спати там дві години через дві доби, через три.
Ух.
Мгм.
Да?
Да.
І в нього на фоні ось такого, е, ну, це навіть не безсоння не називаєш так, а от такої депривації сну, е, виникли судоми.
Ну, стресу, виходить. О. Але, зрештою, якщо повернути сон до норми, може все нормалізуватися, чи знову-таки немає якоїсь ймовірності, що все стане?
Немає.
Немає.
Вже от якщо вони, м, ці судомні напади повторюються більше, ніж два рази, так, вже людину, е, звичайно, м, приписують їй медикаментозне лікування, і вже от мінімум три роки вона знаходиться на цих препаратах.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тільки у випадку, якщо протягом трьох років не супроводжується ні одного епілептичного нападу, тоді може стояти, м, можемо відміняти ці препарати, да, поступово і вже дивитися на динаміку.
Мгм.
А, а чи є, е, чи є така, ну, чи можна назвати епілепсію спадковим захворюванням?
Да.
Чи може вона передатися від батьків, дідусів до дітей, до прикладу, до внуків?
А, в дуже рідких випадках це мають бути якісь генні мутації. Тобто однією з таких етіологічних причин є, типу, історія, що може розвиватися генетична епілепсія, але в більшості.
Е, З приводу здорового способу життя, е, сон, їжа, спорт, що, що, що рекомендуєте?
Так. Е, ну, дивлячись, якщо вже в людини виставлено діагноз епілепсія, то все вже будемо відштовхуватися від того, да?
Ну, звичайно, так, так, так.
Е, бо, наприклад, є різні тригери, які можуть провокувати епілептичні напади.
А які, які можна якось їх перерахувати?
Алкоголь дуже часто провокує судомні напади. Відміна препарату або коли самостійно починають знижувати препарати або переходять на інші препарати.
<laughs> Ну, бо самолікування ж воно шкідливе завжди.
Ну, бо десь хтось якось сказав, що той препарат кращий, і не йдуть до лікаря і починають самостійно відміняти.
Ага, ага, ага.
Тобто в таких випадках також може погіршувати ситуація. Також е, може бути на світло. От якщо якісь яскраві спалахи, так,
Мгм, мгм.
Типу, стається напад, коли яскраве
е, можуть
Коли, коли, стробо,
світло?
спровокувати.
коли, коли стробоскоп, коли бликає.
Ага.
Да, коли е, ось такий яскравий так, чинник може.
Яскраві перепади такі, да? І, мабуть, ще було б варто зазначити першу допомогу домедичну.
Так, звичайно. Е, ну, найперше, напевно, от якщо ви зустрінете людину з епілепсією і якраз в такому от нападі, по-перше, це зафіксувати час, скільки це триває.
Мгм.
А як я хочу е, запитати, а як точно зрозуміти, що це напад епілепсії?
Ну, людину трясе, що там пін, піна з рота.
Адже не всі напади, вони, напевно, є, вони, напевно, є нападами епілепсії.
Ну, дивіться, от в першу чергу, е, то, що ми раніше говорили, да, тонічна фаза, повністю розслаблюються всі м'язи, людина падає, вона не
Угу. Угу.
Мгм.
може втримати себе в просторі. І після якої вже починаються судоми, саме ось ці клонічні, коли ми здригаємось.
Мгм.
Угу.
Якщо такий напад, в принципі, триває, ну, в нормі це до трьох хвилин, від тридцяти секунд до трьох хвилин.
Мгм.
Якщо більше трьох хвилин, це прям обов'язково викликати швидку медичну допомогу, якщо ви це побачили.
Мгм.
В кінці це може бути от піна біля кута роту, дуже часто, да, за рахунок того, що стискаються всі м'язи, у нас в грудній клітці утворюється високий тиск,
Мгм.
Угу.
і ось цей тиск, видих, да, проходить через слину, і таким чином слина насичується киснем, і вона дає таку піну.
От. І зрештою, що? Зрештою, ми фіксуємо час, потім що ми маємо перевернути на бік людину.
А, звичайно, для того, щоб вона не захлинулася своїми, своєю слиною, ні в якому разі не потрібно намагатися відкрити рот, да? Або е, стиснути людину, щоб вона не трусилася. А, це прямо обов'язково, тому що ну, судоми вони, в принципі, прийдуть. Е, найперше, що це забезпечити їй ще безпечне перебування, да?
І
Тому що,
Угу.
доступ кисню розігнати цих всіх людей, які хочуть допомогти, теж дружно.
як варіант, да, якщо там міцна краватка чи е, на гудзик дуже сильно затягнута рубашка, то обов'язково також розслабити, посилити ось цей вхід е, кисню до організму.
А ось це, що було колись, там потрібно щось в зуби вставити.
Ні-ні, обов'язково не потрібно, да?
Не можна рот відкривати навіть, так?
Тому що це, це ж так само, да, це м'язи, які стискаються, язик – це точно той самий м'яз. Да?
Ось, да, це, це просто хотілося це почути від вас, бо ну, ось дуже часто е, олдскульні ось ці джерела, що ось треба там щось в зуби. Нові джерела всі кажуть, що ні, цього не треба робити, хотілося ніколи, да, тобто.
Ні, ніколи. Ну, по-перше, це ви можете себе пошкодити, да, в першому випадку, в іншому це вже можете там вибити людині зуби, тому що, ну, типу, з якою неймовірною силою цей напад, він, в принципі, відбувається. Да?
Зрозуміло. Ну, а далі швидку викликати, і вони вже все поставлять на свої місця.
А, обов'язково, да? Ну, в яких випадках виклика-, викликається швидка? Якщо більше трьох хвилин триває напад, це може просто війти в епілептичний статус, коли от декілька таких нападів відбуваються з маленьким інтервалом.
Угу. Угу. Угу.
Коли це вагітна жінка, да, або коли людина травмувала себе, тобто вона десь впадала і десь вдарилася головою, наприклад, і ви бачите ось ці ознаки.
Угу. Ну, а після того, як пройшов цей напад, людина повернулася до тями, їй що можна якось води дати попити, чи що, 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 що робити?
Е, без питань. Просто треба бути, от примірно годину, треба бути з цією людиною для того, щоб вона прийшла, е, да, в себе.
Під наглядом.
Бо різні, наприклад, бувають моменти, коли, е, людина відходить після нападу. Деякі, от, вони, в принципі, знають, да, е, що в них так часто трапляється, вони, в принципі, зі мною все добре, ти можеш іти.
Угу. Угу. Угу.
А інші, вони можуть бути дезорієнтовані, вони можуть не знати, де вони знаходяться, вони можуть не знати, що з ними трапилось.
Угу. Ну, типу, да, да.
Да? В цей момент бажано бути поряд з ними, повідомити, як, що відбулося.